Ви колись чули про поліське залізничне диво? Унікальна вузькоколійка, що перетинає мальовничі місця Рівненщини. Залізниця працює вже більше століття і донині нею подорожують туристи. Команда «Україна вражає» проїхалася з вітерцем.
В дитинстві я дуже любила подорожувати залізницею. Стукіт коліс, вагончики, пейзажі за вікном. Ціла пригода. І я не дарма це згадала. Скільки вже бувала на Рівненщині, а вона щоразу вражає по-новому. Отже, 6:30 ранку, я в Антонівці і звідси рушаю у подорож найдовшою у Europe вузькоколійкою. Знаєте, я трохи хвилююся. На вигляд він ніби іграшковий, такий малесенький і всього два вагончика. Але знаєте, що цікаво? Він працює на моторі від танку. Пам'ятаєте мультик про Чебурашку? Інтер'єрчик дуже схожий. Ну, рушаймо. Найдовша і одна з найстаріших. Я була вражена. Ця залізниця на сучасній Рівненщині прокладена ще наприкінці 19 століття. І відтоді, кажуть місцеві, мало змінилася. Ще після війни тутешніми пролісками ходили старовинні тепловози. Тільки в 70-х їх змінили сучасніші локомотиви. Щоправда, як на мене, сьогодні вони теж виглядають як раритети. Ще років 30 тому маршрут цей був доволі жвавим. Поїзди пускали по 5 разів на день і ще кілька вночі. Тепер, кажуть, часи не ті, навіть хотіли закрити напрямок. Але, я гадаю, зарано ще йому забуття. Колію цю проклали, аби доправляти ліс. Тепер вона виключно возить туристів, ну і місцевих у справах. Вибачте, бо доріг тут не було як 100 років тому, так і тепер немає. Але це, певно, найвеселіша маршрутка, якою мені доводилось подорожувати. Добрий день. Добрий день. Я Лєра. Люба. Оце так удача. Сплатила 16 гривень за квиток, прокотилася з вітерцем, подихала свіжим повітрям, побачила знамениті поліські болота, бурштинові копальні, зустріла веселу компанію, наїлася, ще й на тобі безкоштовний концерт на додачу.
Співають гарно, але про вузькоколійку анічогісінько не знають. Невеличку екскурсію вам можуть влаштувати тутешні кондуктори. Вони ж і місцеві гіди одночасно. Але моя вам порада – запитуйте правильно.
Люди в нас її називають не вузькоколійкою, а називають або їде поїздок, або їде кукушка. Чому кукушка? Тому що як кукушка подає сигнал, то йде відлуння, якби ку-ку. І вони назвали її кукушка.
Подумати тільки, більше сотні років туди-сюди без зупину. 106 кілометрів промайнуть, не помітите. Така краса за вікном. Рушайте в цю чотиригодинну подорож. Єдине, прокинутися доведеться раненько і взяти з собою щось перехопити. Раптом вам не пощастить, як мені. А на поліських станціях пиріжків не знайдете. Деякі з них просто посеред лісу. Ну, приємної подорожі.